Друзі, всім привіт! В Аврорі нові чашки, товари по 9 та 29 гривень. Закатувальна машинка, запрошую до перегляду. Новинка сумка плетена господарська Хуми Стайлинг. Різні кольори є в асортименті 199 гривень. Чудова новинка, фігура садова, декоративна, равлик. Є різні кольори 349. Вазон для квітів пластик з підставкою Алеана Дама Теракот 28 на 28 149. Вазон для квітів пластик Алеана Ф'южн сизо-блакитний 23,5 на 22 см 189 гривень. Вазон для квітів пластик Алеана Матільда какао 20 на 18 см 88. Вазон для квітів пластик квадратний з підставкою 12 на 12 см, білий колір, теракот 27. Вазон для квітів пластик з підставкою Дама білий 16 на 16 44. Вазон для квітів низький ф'южн, біла роза 12 на 11 см 55 гривень. Вазон для квітів пластик з підставкою Алеана, керамічний граніт, бетон, діаметр 14,5 см 55. Вазон для квітів з підставкою Алеана Ротанг, біла роза 16 на 15 88. Вазон пластиковий Алеана Орхідея зелений, прозорий 15 на 17 64 гривні. Вазон пластик Аліана Орхідея прозорий 12 на 14 см 49. Добриво органічне в асортименті цвітень для розсади та насіння універсальне в асортименті 17 гривень. Добриво в паличках чистий ліс 30 штук на блістері. Універсальне від шкідників, від хвороб 29. Добриво мінеральне органік, міліоран для вазонів, газонів 250 грам 34. Гарні знижки на насіння. Насіння цибуля Велес Максі Халцедон 8 грам 13. Насіння морква Велес Шантани 15 грам. Королева осені 15 грам 11 гривень. Насіння редька Велес Дайкон 1,5 грама 4. Насіння салат Велес Лоло Роса 1 грам 4 гривні. Насіння диня Велес Максі колгоспниця 5 грам 4 гривні. Рукавички робочі, ПВХ покриття, різні кольори 9 гривень.
Рукавички садові з покриттям Сангарден з малюнком в асортименті 24. Новинка цього року в Аврорі машинка закатувальна, напівавтоматична, добрі традиції 279 гривень. Тертка кухонна плоска металева з ручкою по акції 17. Набір форм для льоду одноразових 10 штук в упаковці 19. Гарна новинка, набір таць одноразових з харчової фольги гатуйка в упаковці 2 штуки 49. Пакети вакуумні гофра, розміри 25 на 35 см, в упаковці 20 штук 129. Знову в Аврорі піки бамбукові для м'яса 12 см, 100 штук 55. Палички бамбукові з загостреними кінцями 20 см 14 гривень, 25 см 19 гривень. Палички бамбукові з загостреними кінцями 25 см 19 гривень. Ніж кухонний Густо Класік Шеф 23 см 199. По акції менажниця для закусок дерев'яна кругла, діаметр 28 см 249. Менажниця для закусок дерев'яна овальна, розміри 20 на 28 219 гривень. Тертка для корейської моркви з пластиковим корпусом, білий колір 19. Ніж кухонний металевий в чохлі 44. Качалка для тіста дерев'яна з ручками, класична 34 гривні. Знову в Аврорі підставка настільна декоративна плетена кругла 77. Ємність для спецій скляна з кришкою Вітера 100 мл 39. Гарна новинка чашка порцелянова Вітера. Витинанка 200 мл в асортименті різні кольори 49.
Знижка 51%, чашка порцелянова Вітара Мяу 350 мл. В асортименті є різні малюнки, 29, коштувала 59. Новинка кухоль скляний Гринтея. Різні малюнки в асортименті 250 мл, чашка справжньої принцеси, чашка з муркотінням 39 гривень. Чашка порцелянова Вітара візерунки 340 мл 55. По акції тарілка скляна прямокутна Алмо Парма 28 на 20 см 109. Тарілка порцелянова кругла з прикольними написами. Написи різні в асортименті 109 гривень. По акції тарілка обідня, скляна Вітара Бланка, діаметр 220 мм, білий колір 44. Цікава новинка, набір текстилю для дому. В комплекті плед, подушка, лапка 499. Подушка мікрофібра, пінополіуретан. Релакс, розміри 40 на 60 см, білий колір 149. Знову в Аврорі килимок пляжний 149. Капці кімнатні чоловічі закриті, однотонні, різні кольори 169 гривень. Капці кімнатні чоловічі відкриті з принтом 199. Зі знижкою етажерка для ванної кімнати пластик 4 ярусний 279. Дозатор для рідкого мила з мильницею фарфор 2 в 1, білий колір, в коробочці 77, коштував 129. Дозатор для миючих засобів фарфор з відділенням для губки 77 гривень. Лампа настільна LED на батарейках, білий колір 59, коштувала 149. Колонка портативна з підсвіткою 99. Тримач для телефону автомобільний на магніті з підставкою 129. Світильник світлодіодний, аварійний акумуляторний Євро світла 59, коштував 179. Баночка для сипучих скляна Ренга Лав 1,44 літра 59. Пляшка для вина скляна Мажура димна 1,5 літра 59. Гаманець жіночий шкірзам складений на кнопці з китичкою 29.
Гра настільна, картки, стратег, моє господарство. Коробочці 9 гривень, коштувала 74. Щітка прорізувач зубна, дитяча Ліро, уподібна 29. Шкарпетки чоловічі демісезонні, високий лето, романтичний, розмір 27, 29. Іграшка слайм у фігурній банці, котик в асортименті 9 гривень. Чохол накладка для телефону прозорий, iPhone 12 Pro 9 гривень, коштувала 55. Набір обкладинок для зошитів Пікторія прозорих 10 штук 2 гривні. Лялька Пупс в костюмі в асортименті 99, коштувала 199. Пазли дитячі картонні, Трейфі, Ліло і Стіч, відпочинок, 30 елементів в асортименті 29. Слайм кольоровий з іграшкою всередині 29. Іграшка слайм, різнокольоровий кактус 29 гривень. Слайм іграшковий з кульками котик, різні кольори 29 гривень. Гра настільна розважальна картки, це ти 29 гривень. Шампунь для волосся Доктор Сантер Реп'яхова серія 200 мл 69. Кондиціонер для волосся Ля Футур, інтенсивне живлення 1000 грам 119. Паста зубна дитяча Jordan Junior 50 мл 64. Паста зубна перлина м'ятна свіжість 27. Інструмент кухонний 3 в одному, піпетка пензлик плюс голка 99, коштував 149. Брелок для ключів металеве серце 9 гривень. По акції чашка фарфорова з кришкою, трубочкою лав в коробочці. Чорний білий колір 99, коштувала 169. Цікава новинка ланчбокс пластиковий, біхоми, жовтий колір, гамбургер 109 гривень. Набір серветок целюлозних, волога поглинаючих, Фрекен Бок, акорд з малюнком 4 штуки 74. По акції дозатор для рідкого мила скляний Саріна 99. Органайзер для дрібниць пластик Біхоми 49 гривень.
Набір губок кухонних Фіна антибактеріальних 4 штуки 35. Органайзер для ватно-гігієнічних витрат з кришкою 3 відділення 99. Органайзер для ватно-гігієнічних витрат з бамбуковою кришкою 69 гривень. Набір серветок целюлозних вологопоглинаючих 3 штуки в паці, білий, жовтий колір 27. Набір серветок целюлозних Пані Блиск 3 штуки 44 гривні. Килимок для дому універсальний плетений Wonder Time, розміри 50 на 80 см 169 гривень. Органайзер прозорий для дрібничок з відділенням для серветок, пластик 109 гривень. Ємність універсальна велика 5,7 літрів, різні кольори 49. Набір аксесуарів для ванної кімнати, пластик в наборі 5 предметів, сірий колір з бамбуковими кришками 149. Насадка змінна для мотузкової швабри МОП Фіна Твіст 88 гривень. По акції серветка для скла мікрофібра Фрекен Бок, розміри 35 на 35, 39 гривень, коштувала 77. Щітка мітла для прибирання пилу з телескопічною ручкою, сірий колір 39. Пакети для сміття з ручками Fantasy Home, синій колір 45 літрів, 25 штук 39. Пакети для сміття Фіна міцні, великі чорні 90 літрів, 20 штук 99. Пакети для сміття Фрекен Бок, стальна міць, зелена чорні 120 літрів, 10 штук 99. Пакети для сміття Фіна міцні чорні 35 літрів, 30 штук 49 гривень. Набір губок кухонних Фрекен Бок, стильні кольори пористі 2 штуки 44 гривні. Набір рукавичок господарських вінілових Фіна, прозорі, розмір М, Л, 39. Дозатор для рідкого мила, фарфор, мармур, чорний, білий колір золотом 77, коштував 129. Поличка для ванної кімнати кутова, метал стіль. В асортименті є різні кольори 179.
Новинка миска господарська пластикова кругла. Сірий колір 14 літрів 99 гривень. Гарна знижка 54%. Кошик для прального порошку метал у вигляді пральної машини 77 гривень. Знову в Аврорі тримач для туалетного паперу з підставкою в коробочці 99. По акції набір для прибирання пластик, совок плюс дві щітки, блакитний колір 229 гривень. Дякую за лайк та підписку. Приємних новин, гарного настрою. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.